В Україні минула шоста. Говоримо про найважливіше станом на зараз. Я Ольга Грицик. Доброго ранку. Середмістя Харкова посеред ночі знову атакували, цього разу шахедами. Є влучання у кілька житлових будинків, кафе і офісні приміщення. Там зайнялися пожежі. Про це повідомляє міський голова Ігор Терехов. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Ворожі безпілотники маневрували над Україною кілька годин, в тому числі над Старокостянтиновом на Хмельниччині. Там також лунали вибухи, гучно було і на Запоріжжі. Про роботу П П О офіційно повідомляли в Київській і Дніпропетровській областях. До атаки дронів росіяни обстріляли Харків ракетами. Як уже встановила поліція, ворог використав «Іскандери». Вони влучили у готель, де були заселені понад тридцять номерів, і у житловий будинок. Постраждало двадцять шість людей, серед них троє дітей. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Серед потерпілих і журналіст з Великої Британії. Половину постраждалих госпіталізували, один з поранених іноземець. Окрім готелю і житлового будинку є чимало пошкоджень довкола, зачепило і інші багатоповерхівки, лікарню, дитсадок, кафе і магазини. У Києві вночі рятувальники виявили тіло ще одного загиблого. Про це повідомили у міській адміністрації. Відтак кількість жертв масованого удару у ніч проти п'ятниці у столиці зросла до сімнадцяти осіб. І пошукові роботи ще не закінчені. перше січня в Києві оголосили днем жалоби. Загалом внаслідок російської атаки двадцять дев'ятого грудня загинув сорок один українець, сто п'ятдесят вісім поранених. Серед них є важкі. Ворог запустив понад сотню ракет різних видів і десятки шахедів. Постраждало майже сто двадцять населених пунктів, розбито сотні цивільних об'єктів. Наслідки атаки ліквідовуватимуть ще не один день. Тим часом Кремль запросив засідання Ради безпеки О О Н через вибухи в Білгороді, на якому представник Росії почав погрожувати Україні. Мовляв, що більше Київ створюватиме загрози для Росії, то, то жорсткішою діятиме Москва. Вибухи у центрі російського Білгорода пролунали напередодні вдень, і за попередніми даними найбільше руйнувань сталося через роботу російської П П О. Місцеве Ем Ен Ес повідомило про нібито двадцять одного загиблого і сто десять постраждалих. Більше деталей у Олени Гончаренко.
Білгород палає. Під обстрілом російське місто опинилось сьогодні по обіді. Момент вибуху потрапив на камеру відеореєстратора. Звуки вибухів настільки потужні, що вікна сусідніх будинків вщент розлітаються вулицею. А на головній площі міста у небо здіймаються величезні стовпи диму. Очевидці публікують палаючі авто та частково зруйновані будинки.
Сирену в місті увімкнули лише після вибухів. Губернатор області закликав людей спускатися в укриття. Втім, ховатися місцевим, схоже, немає де. Бомбосховища закриті.
В какое укрытие мы должны спускаться? Хороший вопрос.
У мережі пишуть про пожежі біля торгового центру. Все через непрофесійні дії ворожої П П О. Це визнали у російському Міноборони. Уламки саме її ракет розлетілись центром міста, тобто замість захищати вона навпаки зруйнувала цивільні об'єкти. Дісталось і будівлі «Газпрому» та Ростелекому у центрі Білгорода. Російське М Н С повідомляє про нібито десятки загиблих та більше сотні поранених. Надвечір місцеві мешканці почали масово покидати місто. На виїзді утворились величезні затори. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В українській Гоптівці, що межує з Білгородською областю, російськими снарядами понівечена кожна хата. Гуркіт фронту на околицях прикордонного села лунає щодня. Там немає світла, газу і мобільного зв'язку. Але місцеві жителі не стали через це відмовлятися від святкування Нового року і навіть покликали у гості нашу Ірину Антонюк.
Від центру Гоптівки до кордону півтора кілометри. Окупанти його не пощадили. Кожна хата понівечена, електромережі та газ перебиті, а залатані вікна й досі щодня здригаються від вибухів на околицях. Та в імпровізованому сільському клубі напередодні Нового року гамірно і господині накривають на стіл. До гарячого обіду від волонтерів кожен приніс щось із власного льоху.
Ковбаси, компоту принесла з винограду. І хочемо стрі, встрітити праздник, як усі. Як зустрічають. Ну це ж праздник, це ж так гарно.
І новорічне дерево знайшли.
Школу розбомбила, але ялиночка вціліла, я її витягнула звідти. І ось притягнула сюди, бо вона більша. У мене було по минулому році три, але маленькі, а тепер одна, але велика.
До повномасштабного вторгнення в селі було близько тисячі жителів. Зараз заледве можна нарахувати з півсотні. Та геть усі зібралися до столу.
Так, всім місця хватило. У всіх місце є.
Минулий Новий рік після звільнення села вони теж святкували усі гуртом, тож це, кажуть, нова традиція.
Радість повинна бути в кожній хвилині нашого життя. Ми з вами живі, слава Богу. У нас є що їсти, що пити. Ну, немає світла, немає води, немає е, газу. Але є ми один у одного.
Пані Любов тихенько просить передати новорічне вітання лікарці з Харкова, що зробила їй напередодні операцію, бо сама не може їй цього сказати. У селі немає мобільного зв'язку.
Желаю ее рученькам, дай Бог здоровья, чтобы было все хорошо у нее.
За вікном чутно гуркіт з фронту, а за столом господині обмінюються рецептами.
Дуже смачні огірки, а хто їх готовив?
Чиї огірки?
Ну що, сто грам солі, сто грам уксусу і сто грам сахарю на літр води.
Понятно.
Отакі вони смачні.
Бач, продала быстро рецепт.
І новорічне бажання тут одне на всіх.
Перемоги.
Миру, щоб кончилась війна.
Мир.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Держприкордонслужбі спростували чутки про нібито заборону випускати з України чоловіків з третьою групою інвалідності. Нещодавно у соцмережах розлетілося повідомлення про нібито двадцятьох людей, знятих з потяга Київ-Перемишль, нібито через новий законопроект, який дозволяє мобілізовувати таких людей. Але цей документ не те, що не ухвалений, його ще навіть не розглядали. У Державній прикордонній службі України заявили, що правила перетину кордону для людей з інвалідністю третьої групи не змінювались попри поширені у соцмережах заяви.
Змін до цих правил а, не було, але а, на Державну прикордонну службу покладена відповідальність перевіряти чітко мету поїздки, перевіряти, знову ж таки, документи, які дають право перетнути кордон. Бо за останній час ми бачимо те, що особи, які слідують через кордон, в тому числі намагаються використовувати підробні, сфальшовані документи.
Натомість порушники комендантської години можуть провести новорічну ніч у відділку поліції. Скасовувати обмеження не будуть, кажуть правоохоронці, натомість по всій країні посилять заходи безпеки. Порядок із тридцять першого грудня на перше січня в Україні будуть забезпечувати тридцять тисяч поліцейських. Нагадаю, рік тому у новорічну ніч дві тисячі двадцять третього, зокрема в Києві, в комендантську годину одноразово скоротили. Тоді обмеження починало діяти о двадцять третій нуль нуль. Зараз же на вулиці не можна перебувати з нуля до п'ятої ранку.